Слава Україні! Шановні друзі, тут зібрались ті, кого боїться ця влада. Тут зібрались ті, хто не зламався, хто вистояв. Тут справжні патріоти України. Ця кримінальна, українофобська, тимчасова влада все робила, щоб зірвати наш з'їзд. Вони розпочали судовий фарс, коли ми планували проведення з'їзду. Вони забороняли, щоб нам надавали приміщення. Вони блокували рух на з'їзд наших делегатів і запрошених. І сьогодні, сподіваючись, що їм ніхто не буде заважати, вони збираються у Верховній Раді, щоб продовжити свої антиконституційні справи, щоб продовжити наступ на Україну, на мову, на незалежність. Але ми з вами разом. Ми об'єднались, ми проведемо з'їзд і прямо з з'їзду рушимо на Верховну Раду! Шановні друзі, сьогодні тут зібралися понад 3,5 тисяч запрошених до участі у з'їзді представників різних політичних сил, яких об'єднала об'єднана опозиція «Батьківщина».
Слава Україні! Ми з вами дуже важко йшли до цього з'їзду, тому що до влади в Україні прийшла небезпечна, жорстока, ненаситна зграя, яка ненавидить все українське, яка зруйнувала Конституцію, розв'язала політичні репресії, яка руйнує економіку, поставила мільйони наших громадян поза межі виживання. Вони зупинили демократичний європейський розвиток України. Але цій небезпечній мафіозній команді ми протипоставили наше єднання. Згадайте, ще півроку тому ніхто не вірив, що опозиція може об'єднатись. Не тільки в комітет, який координує масові акції протесту, а побудувати єдиний фронт по всім мажоритарним округам і, більше того, переступивши свої амбіції, переступивши свої вузькі політичні інтереси, об'єднатись в одну потужну команду і йти одним партійним списком. Шановні друзі, сьогодні в одній команді всі провідні опозиційні партії, всі можливості і ресурси цих політичних сил. Це Фронт змін, Громадянська позиція, Народний рух України, Партія реформи і порядок, Народна самооборона. За Україну. Ми всі разом. І всіх нас об'єднала Батьківщина. Шановні друзі, це і є нова політична якість. Це і є не демонстративна, а справжня відповідальність за Україну, за ту позицію, яку ми сьогодні хочемо затвердити на з'їзді, відповідальність перед людьми. Я хочу, щоб ми подякували всім партійцям, які свої політичні прапори змушені були відкласти, щоб об'єднатись заради Батьківщини, заради України. Слава патріотам! Слава героям!
Друзі, об'єднана опозиція, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» готові йти на вибори і готові перемагати. Я ставлю на голосування питання щодо участі Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у виборах, які відбудуться в цьому році. Ми підемо на ці вибори і ми переможемо. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Шановні друзі, з нами, на жаль, сьогодні нема нашого лідера Юлії Володимирівни. Ця зграя кинула її за грати. Так само, як кинули за грати нашого побратима Юрія Луценка. Так само, як вони переслідують тисячі справжніх патріотів України. Друзі, ми не можемо, щоб наш з'їзд не прийняв резолюцію, яка чітко висловлює нашу позицію проти політичних репресій, за звільнення політв'язнів, за наших справжніх героїчних лідерів. Друге питання нашого з'їзду – це питання затвердження програми, з якою Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» піде на вибори. Я хочу для представлення цієї програми надати слово Арсенію Яценюку.
Вітаю українську об'єднану опозицію. Вітаю людей, які прийдуть і змінять нашу країну. Вітаю людей, які беруть на себе відповідальність і які знають, мільйони українців сьогодні очікують іншого життя. Мільйони українців сподіваються на кожного з нас. Мільйони українців вірять в нас. І ми будемо нести таку відповідальність перед цими мільйонами українців. Ми підготували чітку, зрозумілу і конкретну програму. Конкретну програму, що робити. І конкретну програму, з ким робити. Об'єднана опозиція веде до парламенту досвідчених і перевірених людей. Об'єднана опозиція веде до парламенту фахівців-інтелектуалів. Об'єднана опозиція веде до парламенту моральних авторитетів, кращих журналістів і цвіт української нації. Об'єднана опозиція хоче показати, що ми знаємо, що робити, ми знаємо, з ким робити, і ми обов'язково досягнемо результату.
Наш план передбачає прийняття в першому пакеті 80 законів. 80 законів, які ми вже сьогодні підготували. 80 законів, які радикально змінять українську політику, які радикально змінять українську економіку. 80 законів, які змінять життя українців на краще. Ми, як майбутні члени парламенту, приймемо низку законів, які унеможливлять, перше, голосування за іншого депутата. Друге, які дадуть можливість відкликати депутата за порушення ним своїх зобов'язань. Третє, які дадуть можливість контролювати президента Януковича і відправити його у відставку, тому що закон про імпічмент – один з наших основних законів. Четверте, які зроблять з Верховної Ради України дійсно представницький орган. Орган, який відповідає перед людьми, а не перед Банковою, перед прем'єрами чи будь-якими іншими органами влади. У нас є тільки єдине джерело влади – це народ України, який за нас проголосує, який нас підтримує, і тому ми переможемо. Українська політична система буде радикально змінена. Відповідальність політиків – це наше основне завдання. Ми маємо чіткий план економічних реформ і економічних змін. В першу чергу я кажу про радикальну зміну податкової системи. Вперше на території Східної Європи буде запроваджено тільки 7 основних податків. Буде створена система нових робочих місць. Буде створена можливість для підприємця заробляти для себе, заробляти для своєї сім'ї і не думати про те, що до нього прийде податкова міліція, чи з СБУ, чи прокуратура за ще одним хабарем, як ходять сьогодні. Тому наше завдання в економіці – це створення робочих місць, це спрощена податкова система, це дати можливість людині заробляти і це, звичайно, не забути про соціальний блок. Підняття мінімальної заробітної платні, підняття соціальних стандартів, обов'язок перед вчителями і лікарями, наш обов'язок перед малозабезпеченими і неповносправними, наш обов'язок перед громадянами України, яких держава повинна забезпечувати, буде виконано. Наша програма має дуже чіткі кроки. Ми єдині і перші, хто показали Україні план змін. Ми єдині, хто підготували конкретний перелік законів, який буде прийматися. Переконаний, що ми виконаємо те, що ми пообіцяли. Переконаний, що кожен наш крок, кожен наш день, кожна наша зустріч, кожне наше спілкування, кожний наш робочий день в парламенті буде привносити зміни для життя українців, які цього очікують. Очікують протягом 20 років.
У нас не так багато часу для того, щоб це зробити. Закликаю кожного, який сьогодні представляє об'єднану опозицію, усвідомити нашу відповідальність, повірити в нашу перемогу, відчути, що за нами стоять мільйони, зрозуміти, що тільки ми можемо змінити країну і зробити все, з чим ми йдемо. І ми це зробимо. Вітаю всіх з об'єднанням, вітаю всіх з переможним походом і закликаю всіх до боротьби. Перемога за нами!
Зараз по завершенню з'їзду ми з вами, незважаючи на спеку, вибудовуємо колону і йдемо до Верховної Ради, щоб висловити свою позицію українофобам, які тимчасово там перебувають і пробують протягувати свої антиконституційні, антиукраїнські рішення. Це тимчасове явище. Ми переможемо і скасуємо всі антиукраїнські рішення Януковича і його продажної парламентської більшості. Слава Україні! А зараз з'їзду на фронт!
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Іде січове військо в боротьбу криваво, як поборем воріженьків, здобудемо славу. Як поборем воріженьків, здобудемо славу. Іде січове військо, пісня степом, степом лине, як поборем воріженьків, слава не загине. Як поборем воріженьків, слава не загине.